Пікнік. Гей, Роксі! Це ти до мене? Несміливо запитала дівчинка. Так, приходь сьогодні до ставку, запропонувала Лізі. Я влаштовую невеличкий пікнік, але це тільки для дівчат. Зрозуміло? Так, я залюбки прийду, радісно погодилась дівчинка. Роксі не вірила своєму щастю. Вона швидко побігла розповісти про все Кевіну та Томасу. Хлопці, у мене така новина! Ви ніколи не здогадаєтеся, що зі мною трапилося. Я не можу в це повірити. Сьогодні до мене заговорила сама Лізі Тейлор. Щось я не розумію. А де ж новина? Запитав Кевін. Я все життя мріяла дружити з цією дівчинкою. У неї завжди так охайно заплетені косички, а на свою торбинку вона пришиває різного кольору маленькі гудзики. Мрія ледь не усіх дівчаток, яких я знаю, дружити з Лізі Тейлор. А сьогодні ця дівчинка перша підійшла до мене, ба більше вона запросила мене на пікнік. Кевіне, я так здогадуюсь, що це і є новина, підказував Томас. Роксі, а можна я піду з тобою? Я так здогадуюся, що там можна буде смачно попоїсти. Ні, Томасе, пікнік лише для дівчат. Нічого, хлопці, ви не тямите, сердито сказала Роксі. Роксі, стривай. Але ж ми домовлялися полагодити мого повітряного змія, нагадав Кевін. Я впевнена, що ви впораєтеся без мене. Я вже поспішаю на пікнік до Лізі. Роксі з усіх сил намагалася причепуритися, щоби хоч трохи бути схожою на Лізі. Підійшовши до ставку, вона побачила декількох дівчаток. О, я так рада, що ти прийшла. Ось біля мене є вільне місце, гостинно запросила Лізі. Ну, розповідай, ми хочемо дізнатися більше про тебе. Я Роксі, несміливо почала розповідати дівчинка. У мене є найкращі друзі Кевін, Томас та Лурі. Знаєш, я взагалі дивуюся, як можна спілкуватися з такими хлопцями, перервала Лізі. Вони такі дивакуваті. От Кевін, він мені здається таким самовпевненим, а про Томаса я взагалі промовчу. Правда, дівчата? <laughs> Так, підхопили усі присутні. Але це зовсім не так, заперечила Роксі. Кевін дуже кмітливий, а Томас може дати гарну пораду. <laughs> Та припини, а це його ж собака Лурі. У нього стільки шерсті, як ти тільки можеш дружити з ними? Зверхньо запитала Лізі.
Роксі дуже засмутилася. Їй було дуже прикро, що ці дівчатка кепкують з її найкращих друзів. Раптом у небі вона побачила повітряного змія. Знаєш, Лізі, я, мабуть, піду, несподівано сказала Роксі. Що? Чому? Кевін з Томасом пускають у небо повітряного змія. Я не можу це пропустити. Але ж, Роксі, якщо ти зараз підеш, то ми тебе більше ніколи не запросимо до нас на пікнік, попередила Лізі. Це нічого. Бувайте, дівчата. Коли Кевін з Томасом побачили Роксі, вони дуже здивувалися. Роксі, хіба ти не повинна зараз бути на пікніку? Запитав Томас. Я була там, але раптом зрозуміла, що не така вже й бездоганна ця Лізі Тейлор. Там, де кепкують з моїх друзів, мені не місце. Хлопці, вам вдалося полагодити повітряного змія? Так, відповів Кевін. Це було зовсім нелегко, але ми впоралися. Давайте покличемо Лурі, він просто не може це пропустити, запропонував Томас. Яке це щастя дружити з вами, хлопці. Друзі, це справжній подарунок неба, зробила висновок Роксі.